Отак живеш з цим серпнем пліч-о-пліч, товчешся, зріють сливи, вариш джеми, летить листком зів'ялим день, а ніч фарбує темним ранні хризантеми. І так гірчать під осінь вечори, замотані у шлейф казок полинних. Мій серпню кучерявий, до пори ніщо не вічне і немає винних. Украв хтось літо, мовчки, без образ, ген топчеться в воротях боса осінь, і виграє цвіркун останній джаз, і нудить вітер в полі безголосо. Отак живеш з цим серпнем пліч-о-пліч і думаєш, так завше мусить бути. Та ба, приходиться остання ніч, і він іде. А як його забути?